Це скорпіон. Ісус Христос найулюбленішому своєму учневі Іоанну сказав: ти не вмреш, ти перетворишся. І нам казали, що той, хто вроджений повзати, літати не може. Може. Тому що орел з хробака на орла ми перетворюємося. Вісьмірка – це символ нашого Д Н К. Це фактично світобудова. Вісім мале, велике подібне до малого і мале подібне до великого. То, що робиться в космосі, і те саме робиться на землі, те саме робиться з нами. Скорпіон – водяний знак. Це символ річки. Річки, ставки, прісні, води великі – це є скорпіони. Скорпіони мають проблему одну, вони вміють само з'їдати себе. Скорпіон, якщо ви тут сидите, знайте, умійте розраджувати себе. Не так воно є, як ви собі придумали. Ви собі можете щось навіяти. І дев'ятий знак зодіаку.